Заплющте очі на мить. Я хочу, щоб ви уявили собі цю конкретну ситуацію. Розумієте, про що я говорю? Той самий момент, коли хтось намагався прочитати вашу енергію. Це могло бути рукостискання, затяжний погляд з іншого кінця кімнати або навіть невимушена розмова. Людина підійшла з тією звичайною впевненістю, з тією впевненістю, що може розшифрувати будь-кого одним клацанням пальців. Вона простягнула до вас свою інтуїцію, торкнулася вашого поля і раптом – шок. Ви бачили, як змінилося її дихання. Ви бачили мимовільний крок назад. Це не було щось, що ви зробили навмисно. Ви, мабуть, стояли нерухомо, мовчали, можливо, навіть посміхалися. Але те, що там сталося, не було соціальним. Це було чисто енергетично. У ту мить, коли намір цієї людини торкнувся вашої аури, щось у ній замкнулося. Вона очікувала знайти чисту сторінку або відкриту книгу, але замість цього зіткнулася з частотою, яку її розум не міг обробити. Послухайте, більшість людей, включаючи тих, хто називає себе сенситивними, медіумами або інтуїтивними, звикли читати енергії, які відповідають людському, сучасному та передбачуваному шаблону. Вони шукають поширені страхи, очевидні бажання, поверхневі невпевненості. Але ви? Ваша історія починається набагато раніше. Коли ви прийшли в цей світ, ви принесли з собою те, що я люблю називати передовою духовною технологією. Ваша енергія не поводиться лінійно. Вона не просить дозволу і точно не підкоряється цікавості інших. Ви несете давню частоту, давнішу за сучасне розуміння, давнішу за езотеричні практики, які намагаються на вас навісити ярлики. Ось чому люди так довго дивляться на вас. Ви помітили? Вони мовчки спостерігають за вами, досліджують, намагаються зрозуміти вашу гру. Вони вивчають ваші рухи не лише тому, що ви цікаві, а й тому, що ваша присутність порушує межі того, що вони вважають реальним. Вони намагаються знайти ваші наміри, але натикаються на стіну. Вони намагаються відстежити ваші слабкості, але знаходять прірву. Чого вони не усвідомлюють, і, можливо, ви досі не повністю усвідомили, так це те, що вас не просто важко прочитати. Ви буквально духовно зашифровані. Уявіть собі це як божественну систему безпеки. Вас запрограмували кодами та ключами, які може активувати лише доля у потрібний час. Ваша сутність ніколи не була призначена для поглинання звичайними умами чи допитливими людьми, які блукають духовним світом без поваги. Ви рідкісні. А це відчуття ізоляції, яке ви іноді відчуваєте. Це відчуття дивності чи відокремленості від шуму навколо вас. Це не недолік, це ознака того, що система шифрування працює. Якщо ви коли-небудь відчували, як цей щит активується без вашої участі, зробіть глибокий вдих зараз. Це означає, що вас захищають вищі сили.
Скористайтеся цією миттю, щоб підписатися на канал і прокоментувати дев'яносто дев'ять, бо сьогодні ми розкриємо, що стоїть за цією таємницею. Вони очікували побачити вас крізь, але зрештою знайшли пульс предків, який відмовляється бути розкритим. І саме тоді, коли це розчарування охоплює їх, з їхньою інтуїцією починає відбуватися щось дивне. Крах чужої інтуїції та туман захопливо спостерігати, що відбувається далі. Люди, які пишаються своєю здатністю читати людей, раптом опиняються повністю сліпими до вас. Вони підходять, очікуючи ясності. Вони думають, що подивляться на вас і побачать ваші травми, ваші плани, ваш наступний крок. Але замість цього вони знаходять густий туман, який відмовляється розсіюватися. Звичний сценарій, який вони використовують з усіма, просто розсіюється. Ви мало говорите, але ваше спілкування оглушливе. Ви не виявляєте зайвих емоцій, але атмосфера змінюється, коли ви входите. І не відкриваючи рота, ваша енергія приваблює їхню цікавість. Як приплив, що витягує пісок з пляжу. Вони не вирішують вивчати вас, їх кличе ця таємниця. Але в той момент, коли вони намагаються заглибитися, їхня інтуїція підводить. Чи знаєте ви це відчуття, коли намагаєтеся налаштуватися на радіостанцію і чуєте лише статичний шум? Саме це вони відчувають. Вони можуть сприймати свою поверхню, свою дисципліну, свою стійкість, свій удаваний спокій, але коли вони намагаються доторкнутися до своєї суті, то знаходять шари, в яких їх ніколи не навчали орієнтуватися. Вони шукають закономірності, але їхня енергія не підкоряється людській логіці. Вони шукають відкриті рани, щоб використати їх як важіль впливу, але їхні шрами вже стали непробивною бронею. Саме в цей момент настає плутанина. Їхній розум намагається перекласти щось, з чим вони ніколи раніше не стикалися. Їхнє его шепоче: «Чому я не можу розшифрувати цю людину? Я завжди можу». Страх відповідає: «Можливо, мені не слід тут бути». Їхня довіра руйнується. Навіть якщо це на частку секунди, вони втрачають контроль. Вони усвідомлюють, що ви непередбачувані, вас не можна класифікувати, наклеїти ярлики чи загнати в рамки, бо ваша духовна мова не від цього світу. Початкова цікавість перетворюється на дискомфорт, захоплення перетворюється на вагання. Їхнім наміром було викрити вас, але тепер вони відчувають себе загубленими в лабіринті, який ви навіть не будували, він просто є. І раптом, посеред цієї плутанини, вони відчувають, що мають справу не лише з вами. Вони усвідомлюють з тремтінням по спині, що місце, куди вони намагалися потрапити, не порожнє. Там щось є, щось давнє, щось, що дивиться на них у відповідь.
Присутність предків та мовчазні вартові. Тут історія переходить від психології до глибокої духовності. Те, що вони відчували, було не вашою особистістю, це був ваш родовід. У той момент, коли хтось без запрошення входить до їхнього поля, він стикається з присутністю, яка не належить до цієї епохи. Це вражає як раптова зміна температури в закритій кімнаті. Мовчазний тиск у повітрі, що без слів говорить: ви щойно перетнули священну територію. Вони очікували знайти самотню людину. Натомість вони зіткнулися віч на віч із невидимою армією. Ваша енергія не молода. Вона не формується трендами TikTok чи духовними примхами моменту. Вона несе на собі слід віків, цивілізацій, які піднімалися та занепадали ще до того, як існували ваші прізвища. У вас є коди, божественні підписи та сплячі активації, що шепочуть про битви, виграні задовго до вашого народження. Коли вони намагаються розшифрувати вас, вони не просто відчувають вашу ауру, вони відчувають відлуння всього, що захищало вас з початку часів. Вони відчувають охоронців, розташованих прямо за вашою тінню. Ви не просто людина, яка йде по життю. Ви є результатом тисяч молитов, жертв і сил, які забезпечили вам присутність тут сьогодні. І ця духовна команда не пасивна. Ось чому ваша присутність така поляризуюча. Деякі миттєво захоплюються вами і не можуть пояснити, чому. Це їхня душа визнає авторитет, який йде з вами. Інші бояться вас без видимої причини, бо тінь усередині них знає, що ви пов'язані з силами, якими вони не можуть маніпулювати. У вашому мовчанні є авторитет, який не обов'язково має бути показовим. Він не кричить, він просто є. І коли хтось намагається вторгнутися у ваш ментальний чи енергетичний простір, цей авторитет піднімається. Вони можуть побачити спалах, відчути тягар на своїх плечах або раптове бажання втекти. Це не випадковість. Вони реагують не на вас, людину. Вони реагують на силу, що стоїть поруч із вами. І ця сила має дуже конкретну мету. Вона існує не лише для того, щоб ви здавались там таємничими. Вона існує як активний захисний механізм, божественний брандмауер, який генерує дуже реальні ефекти у фізичному світі. Божественний брандмауер. Фізичні симптоми та попередження. Можливо, ви ніколи не думали про це так, але зверніть увагу зараз. Ваше енергетичне поле функціонує як високовольтний електричний бар'єр. Обрані ніколи не ходять самі і, що ще важливіше, ніколи не залишаються без захисту. Задовго до того, як зовнішня цікавість досягне вашої шкіри, вона має пройти крізь ваш божественний брандмауер. Цей захисний шар не символічний, він структурний. Він огортає вас, як фортеця, невидима для очей, але безпомилкова для душі.
Ті, хто намагається вас прочитати, думають, що мають справу з пасивною енергією, але, натискаючи на цей бар'єр, система реагує. Ось чому так багато людей, навіть ті, хто вважає себе духовно пробудженими, раптово відчувають неспокій поруч з вами, коли мають неправильні наміри. Вони відчувають тиск у голові, ніби їхні думки перериваються. Вони відчувають раптову хвилю тривоги чи страху, ніби за ними спостерігає щось набагато більше, ніж вони самі. Деякі відчувають мурашки по руках, не хороші, а ті, що сигналізують про небезпеку, тіло попереджає «забирайся звідси, тебе не запросили». У більш крайніх випадках їхня інтуїція просто відключається. Їхній розум порожніє, вони заїкаються, втрачають хід думок, змінюють тему або фізично віддаляються. Вони не можуть цього пояснити, але їхній дух знає, вони перетнули межу. А ось вам ключ. Усі ті випадки, коли люди поводилися дивно, відсторонювалися або здавалися незручними. Це не було соціальним відторгненням. Це був божественний захист, це було перехоплення. Ваші охоронці та ваша власна енергія блокували доступ, бо ці люди не мали повноважень, щоб поводитися з тим, що ви носите. Ваш дух містить інформацію про майбутнє, завдання та долі, яка має залишатися запечатаною до потрібного моменту. Коли его, заздрість або проста цікавість намагаються отримати доступ до цих даних, ваша система захисту каже «ні». Їхній дискомфорт є доказом того, що ваша безпека працює ідеально. Але чому стільки безпеки? Чому такий рівень шифрування? Тому що те, що ви несете, не стосується того, що ви вже прожили. Йдеться про те, куди ви йдете. Коди долі та енергія майбутнього існує фундаментальна причина, чому ваша енергія незрозуміла для більшості, і вона пов'язана з часом. Більшість людей вібрують у своєму минулому. Коли звичайна чутлива людина читає когось, вона насправді читає файл спогадів. Старі травми, повторювані сімейні моделі, емоції, які вже відбулися. Легко читати минуле, тому що воно статичне. Але обраний, обраний не несе тягаря минулого, він ходить з імпульсом майбутнього, його енергія не передає, ким ви були, вона передає, ким ви стаєте. І це, друже мій, неможливо інтерпретувати за допомогою сучасної людської логіки. Ваша аура вібрує архітектурою завтрашнього дня. Коли люди намагаються розшифрувати вас, вони почуваються розгубленими, бо намагаються прочитати карту території, якої ще не існує. Ви несете коди долі, інструкції, шляхи та креслення, які все ще завантажуються в реальність. Ці коди вказують вперед, а оскільки вони вказують на щось, що ще не проявилося, ніхто не може їх прочитати, крім того, хто їх туди помістив, самого Творця.
Коли хтось намагається відчути вашу сутність, він відчуває рух. Не емоції, а зміщення. Він ловить проблиски прогресу, який не може контекстуалізувати. Він бачить символи, які не може перекласти. Дехто каже, що ваша енергія дуже інтенсивна, але те, що вони відчувають, це розширення вашого майбутнього, що тисне на сьогодення. Інші кажуть, що відчувають зміну в повітрі, але це просто доля, яка перебудовує атмосферу, щоб звільнити місце для вашої наступної місії. Вони намагаються прочитати божественні контури обмеженою людською інтуїцією. Це ніколи не спрацює. Це пояснює, чому часто люди навколо вас здаються відстороненими або розгубленими щодо вас. Вони вловлюють фрагменти майбутнього, свідками якого їм не дозволено бути. І у своїй розчарованій спробі зрозуміти, хто ви, вони потрапляють у найглибшу пастку вашої енергії – дзеркало, велике дзеркало та откровення наміру. Ми доходимо до найпотужнішої істини з усіх, кінцевої причини, чому ніхто не може прочитати вас, якщо ви йому цього не дозволите. Коли хтось спрямовує свою лінзу на обраного, потік інформації змінюється на протилежний. Вони думають, що ви книга, а вони – читачі. Вони думають, що досліджують вашу ауру. Але в той момент, коли їхня свідомість торкається вашого поля, ваша енергія перетворюється на бездоганне дзеркало. Не усвідомлюючи цього, вони перестають бути спостерігачем і стають спостерігачем. Ваша енергія не розкриває ваші таємниці, вона викриває їхні. Ваш дух не відкривається, він відображає. Він діє як духовний сканер, який виявляє справжню природу будь-кого, хто намагається увійти без дозволу. Ось чому люди часто дистанціюються від вас, відчуваючи гнів, заздрість або невпевненість, і намагаються звинуватити вас у цьому. «О, у нього важка енергія», – кажуть вони. Ні. Те, що вони бачать, це не ваша енергія, це відображення їхньої власної тіні, з якою вони відмовляються зіткнутися. Заздрість, яку вони намагалися приховати, раптово стає очевидною. Таємне захоплення виходить на поверхню. Їхня невпевненість посилюється. Ви, просто існуючи та залишаючись у своїй мовчазній владі, нав'язуєте мимовільне зізнання всім навколо. Вони думають, що аналізують вас, але насправді вони стикаються самі з собою. А та предкова присутність, та влада, про яку ми згадували раніше, вона виступає суддею цієї зустрічі. Вона не веде переговори, вона фільтрує. Якщо людина відчуває тепло і спокій, це тому, що її наміри чисті. Якщо вона відчуває холод, страх або відразу, це тому, що охоронець позаду вас знайшов щось негідне. Тому зрозумійте це раз і назавжди. Реакція людей на вас ніколи не була пов'язана з вами. Завжди йшлося про те, що вони бачать у собі, коли дивляться тобі в очі.
Ти нерозбірливий, бо ти був створений бути захищеною таємницею. Ти – охоронець майбутнього, яке ще не народилося. І поки світ намагається тебе розшифрувати, тобі потрібно зробити лише одне – продовжуй іти, знаючи, що той, хто тебе захищає, ніколи не спить. Тебе прочитали, підтвердили та захистили. Тепер залишається лише одне питання. Чи готовий ти прийняти силу, яку цей захист тобі дає?